Ви, напевне, бачили ось це фото. Здається, просто жінка з трьома дітьми. Але придивіться, ця жінка у розпачі. Вона сподівалась на роботу і не отримала її. Ця світлина стала символом Великої депресії, наймасштабнішої економічної кризи двадцятого століття, що почалася із біржового краху і тривала десять років. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Америка прокинулася у кошмарі. Біржі впали, банки закрилися, а мрії про процвітання розсипалися, як пил на вітрі. За лічені дні мільйони втратили роботу, домівки і надію. Чому економіка, що здавалася непохитною, завалилася як картковий будинок? І як цей крах не лише зруйнував життя, а й народив культових злочинців і хеппі-енди для Голлівуду? Це історія у параграфах «Велика депресія». Мене звати Юлія Галушка. Додивіться до кінця, щоб дізнатись, як Америка вибралася з прірви і чи може сучасний світ повторити цей сценарій. Лайкайте, підписуйтесь і пишіть у коментарях, що би ви робили, якби втратили все за одну ніч. Все почалося двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого. День, коли стався крах на Уолл-стріт, увійде в історію як «Чорний четвер». На Нью-Йоркській фондовій біржі через годину після відкриття відбувається різке зниження курсу акцій. Це призводить до паніки. Інвестори дають вказівку брокерам продавати акції за будь-яку ціну. Страх перекидається і на інші біржі. Деякі з тих, що у провінції, починають закриватися. Доводиться втрутитись найбільшим банкам. Щоби показати приклад упевненості, вони масово викуповують акції провідних компаній. Цей маневр трохи пригальмовує падіння, але процес не спиняє. Того дня відбулося понад дванадцять і вісім мільйонів угод. На той момент рекорд в історії біржі. Газета The New York Times писала, що телефонні лінії були перевантажені, брокери не встигали оновлювати котирування, а електромеханічний тікер, який друкував ціни акцій, просто не встигав за торгами. Він відставав на кілька годин. Тож люди навіть не знали, скільки насправді коштують їхні акції. Після чорного четверга настають чорні п'ятниця, субота, неділя. Ситуація лише погіршується. двадцять восьмого жовтня у чорний понеділок індекс Dow Jones падає майже на тринадцять відсотків. Наступного дня, в чорний вівторок, двадцять дев'ятого жовтня, ще на дванадцять відсотків. Індекс Dow Jones, якщо дуже просто, це число, яке показує, як змінюються ціни акцій тридцяти великих американських компаній. І на основі цих даних роблять висновок про весь ринок. Ну, фактично, цей індекс такий собі термометр для економіки. Наприкінці жовтня двадцять дев'ятого акули Уолл-стріт більше не рятують ситуацію. Паніка перекидається на банки і компанії. Люди кидаються знімати гроші із рахунків. Брокери б'ються між собою і riдають. У будівлі біржі лунають крики «Я банкрут». Ось на цьому фото збанкрутілий інвестор з Уолл-стріт Уолтер Торнтон у пошуках грошей після обвалу акцій у чорний вівторок. Він просто серед нью-йоркської вулиці намагається продати свій розкішний родстер Крайслер.
На плакаті написано: «За сто доларів продам цю машину, лише за готівку. Втратив усе на фондовому ринку». Біль цього фото можна зрозуміти, коли знати, що такий Chrysler Imperial сімдесят п'ять Roadster зразку тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, ну як на фото, коштував тисячу п'ятсот п'ятдесят п'ять доларів. Це десь близько двадцяти дев'яти тисяч у сучасному еквіваленті. Ну а продати хоча б за сотню. Перші шпальти газет рясніють заголовками про збентежених банкірів та інвесторів на зразок вистрибували з вікон багатоповерхівок і падали так само швидко, як і сам фондовий ринок. Аби заспокоїти натовп, перший у США таблоїд New York Daily News був вимушений спростувати панічні чутки, написавши, якби половина самогубств, про які повідомлялося у виданні «Трейдер», були правдою, Уолл-стріт сьогодні вранці перетворився б на безлюдне село. І це справді так, адже до середини листопада двадцять дев'ятого року неправдиві історії про суїцид на Уолл-стріт стали настільки поширеними, що Чарльз Норріс, головний судово-медичний експерт Нью-Йорка, мусив виступити із заявою. У цей період на Мангеттені було зафіксовано менше самогубств, ніж в аналогічні дні двадцять восьмого. Цей міф спростував і економіст Джон Кеннет Гелбрейт у своїй книзі «Великий крах двадцять дев'ятого року». Мовляв, усе це – це частина легенди про двадцять дев'ятий. А насправді число суїцидів у ті дні було чи не найнижчим за увесь рік. Ось які випадки підтверджені. сьомого листопада із даху сорокаповерхової будівлі в фінансовій частині Мангеттена стрибнула Гульда Боровські. Це клерк, яка працювала в брокерській компанії двадцять вісім років. Через дев'ять днів після цього, шістнадцятого листопада, Джордж Катлер, голова оптової фірми з продажу продуктів і член Нью-Йоркської товарної біржі, стрибнув із виступу сьомого поверху будівлі на Уолл-стріт і упав на припаркований автомобіль. Епідемія суїцидів насправді почалася пізніше, впродовж наступних років уже через наслідки біржового падіння. То звідки взялася легенда про брокерів, які масово стрибали з вікон? Одним із сучасників, що згадував про це, був британський журналіст, який сам дуже постраждав на біржі, каже Джон Стіл Гордон, автор книги «Імперія багатства. Епічна історія американської економічної могутності». Він спостерігав за крахом із гостьової галереї та повідомив, що тіло впало недалеко від нього. Ім'я цього репортера – Уінстон Черчилль. Майбутній британський прем'єр став свідком цієї сцени, коли якраз перебував у нью-йоркському готелі «Савой Плаза». Просто під моїм вікном якийсь джентльмен кинувся вниз із п'ятнадцятого поверху і розбився на смерть, спричинивши дику паніку та прибуття пожежної бригади. Це писав Черчилль на сторінках лондонської Daily Telegraph дев'ятого грудня двадцять дев'ятого. Ну, найімовірніше, це був суїцид туриста, німецького хіміка Отто Матіса, який вистрибнув із шістнадцятого поверху цього готелю. І навіть якщо падіння не було випадковим, як повідомляли газети, смерть сталася вранці двадцять четвертого жовтня, тобто за кілька годин до обвалу ринку, і ніяк не могла бути пов'язана безпосередньо із Чорним четвергом.
Поширенню міфу сприяв чорний гумор. Уже у п'ятницю американці прочитали в газетах вислів гумориста Уілла Роджерса. Коли Уолл-стріт пішла в піке, доводилося ставати в чергу, щоб отримати вікно, з якого можна вистрибнути, а спекулянти продавали місця для трупів в Іст-Рівер. Комік Едді Кантор, який втратив більшість своїх заощаджень, жартував. Коли я попросив у нью-йоркському готелі номер на дев'ятнадцятому поверсі, клерк запитав мене, для чого? Щоб поспати чи щоб стрибнути? Ну і хоч люди не вистрибували з будинків десятками, в останні місяці двадцять дев'ятого року американські газети повідомляли про моторошні випадки із тими, хто втратив усе. Отруїлись, надихались газом, облились бензином і самопідпалились. Цей крах чи обвал не стався на порожньому місці. Маховик кризи запустився задовго до чорного четверга і розкручувався повільно. Після Першої світової Сполучені Штати опинилися у виграшному становищі. Інфраструктура неушкоджена, виробництво майже монопольне у світі. Між тисяча дев'ятсот двадцятим і двадцять дев'ятим роками реальний В В П зростав в середньому на чотири і два відсотки щороку. Америка двадцятих – це епоха оптимізму, технологічного прориву і досі небувалого економічного зростання. Один із символів бурхливих двадцятих – це Генрі Форд. Його девіз – «Автомобіль для всіх». Model T коштує близько трьохсот доларів, це приблизно п'ять тисяч доларів на сучасні гроші. До двадцять сьомого року вироблено близько п'ятнадцяти мільйонів Model T, що робить цей автомобіль найпоширенішим у світі до появи німецького Volkswagen Жука. Автобум стимулює цілі галузі виробництва – сталі, гуми та бензину, будівництво доріг і заправних станцій. Стрімко модернізується побут. До тридцятого року близько сімдесят відсотків міських домогосподарств мають електрику. В сільській місцевості цей показник на рівні десяти відсотків. Побутова техніка – пральні машини, пилососи, холодильники, радіо – поступово припиняють бути розкішшю. Тодішній міністр торгівлі Герберт Гувер під час номінації на посаду президента від республіканської партії заявив: «Ми в Америці сьогодні ближче до остаточного тріумфу над бідністю, ніж будь-коли в історії будь-якої країни». Гувер був втіленням американської мрії, людина, яка зробила себе сама. У дев'ятирічному віці він залишився повним сиротою, вивчав геологію у Стенфорді, працював гірничим інженером у різних куточках світу, перетворював збиткові підприємства на прибуткові. Перед початком Першої світової тридцятивосьмирічний Гувер уже був мультимільйонером, а з початком війни присвятив себе боротьбі з гуманітарними кризами. І, до речі, саме Гувер відіграв не останню роль у порятунку мільйонів українців під час голоду двадцять першого — двадцять третього років, коли Владимир Ленін вивозив українське зерно до Росії. Гувер через американську адміністрацію допомоги організував гуманітарну операцію з доставки і розподілу харчів, яка забезпечила близько двох мільйонів людей в Україні. Імідж Гувера, ефективного технократа і гуманіста, відповідав духу епохи, що вірила в прогрес і технології. Словом, під кінець десятиліття у США здається, що розвиток нескінченний, успіх – це норма, а зростання акцій – природний закон. Але люди втрачають пильність. І саме в цьому оманливому відчутті стабільності уже визріває майбутня буря. Реклама навіювала думку, що щастя можна купити в кредит. Купуй зараз, плати потім стає не просто гаслом, а стилем життя. І тут постає проблема перевиробництва. Дешеві кредити американці використовували для купівлі не тільки машини побутової техніки, а ще й для купівлі цінних паперів. Акції корпорацій стають доступними не лише для великих гравців, а й для середнього класу. У серпні двадцять дев'ятого року журнал Ladies Home публікує статтю під назвою «Кожен повинен бути багатим». У ній бізнесмен Джон Джейкоб Раскоп, це той, що вже за рік побудує Empire State Building, каже американцям, якщо вони щомісяця вкладатимуть п'ятнадцять доларів на фондовому ринку, то за двадцять років зможуть мати вісімдесят тисяч доларів. В еквіваленті зараз це більш ніж мільйон. Раскоп наполягає, що майже кожен, хто має роботу, може це зробити, якщо спробує. Ну, звучить спокусливо, правда ж? Акції купували на маржу, в кредит, сплачуючи лише десять-двадцять відсотків вартості, а решту позичали у брокера. Якщо ціна падала, брокер вимагав негайно повернути борг або продати акції. І от коли вони почали падати в ціні, саме ці маржинальні виклики запустили лавину примусових продажів. Це складна тема для тих, хто не цікавиться фондовим ринком, тому поясню. Мільйони американців вкладаються в акції і часто не своїми грошима. Ну, наприклад, у вас є сто доларів, але хочете купити на тисячу. Вносите десять відсотків, це і є маржа, а нестачу дев'ятсот берете в борг. Якщо ціна акцій росте, прибуток здається великим, бо заробіток іде з усього обсягу. Але якщо ціна падає хоча б на десять відсотків, інвестор втрачає свої гроші, а брокер вимагає повернути позичене. І от якщо клієнт не може повернути, брокер примусово продає акції, що ще більше знижує ціну на ринку. Тобто маржинальна торгівля збільшує прибутки, коли ринок росте, і множить збитки, коли він падає. Саме легкі гроші внаслідок надзвичайної доступності кредитів, коли у борг почали брати навіть ті, хто за інших умов ніколи б на це не наважився, стали першопричиною біржового краху. Так вважає екс-голова Федерального резерву США, нобелівський лауреат з економіки Бен Бернанке. Ще одна причина краху – це спекуляція, адже в таких умовах, звичайно, з'явились люди, які сподівались швидко розбагатіти. Бурхливі двадцяті – час економічного процвітання для заможних білих американців. Та для більшості це не так.
Мінімальна заробітна плата залишається на рівні близько двадцяти п'яти доларів на тиждень для чоловіків і вісімнадцяти для жінок. Близько шістдесяти відсотків сімей заробляють менше двох тисяч доларів на рік. Це сума, яка Бюро статистики праці США вважало мінімальним прожитковим доходом для п'яти осіб. Водночас один відсоток американських родин мав майже двадцять чотири відсотки всього прибутку країни. Багатші ставали багатшими, а бідні – біднішими. Усередині суспільства дедалі помітніше проглядається чіткий поділ, коли незначна частина насолоджується зростанням добробуту, а більшість бореться за елементарну стабільність. Це, до речі, добре показано в класичному американському романі Фіцджеральда «Великий Гетсбі». Проблеми в економіці президент Гувер, як і багато експертів, вважав тимчасовим спадом. Перша реакція – це заспокоєння громадськості та заклики до бізнесу про добровільну співпрацю. Він кличе у Білий дім провідних промисловців і домагається від них обіцянок не скорочувати заробітну плату. Це мало би підтримати купівельну спроможність і зупинити кризу. Та це не допомогло. Виробництво продовжує скорочуватись, безробіття росте. Економіка все глибше занурюється в кризу. Заклики не працюють, потрібні рішучі дії. У тридцятому республіканці Рід Смут та Уілліс Гоулі пропонують підвищити мита на понад двадцять тисяч імпортованих сільськогосподарських та промислових товарів. Президент Гувер, всупереч заклику понад тисячі економістів, підписує документ, бо це мало би захистити місцевих виробників. Нічого не нагадує? Здається, я знаю, ким надихався Дональд Трамп. Що ж відбувається після? Через підвищення зборів страждають передусім американські компанії. Підвищується ціна на сотні автозапчастин, і це шкодить всій галузі. Удвічі зростає мито на вовняне ганчір'я, тут страждають виробники дешевого одягу. До того ж, відповідь інших країн не забарилася. Ринок Франції практично закритий для американських автомобілів середнього цінового сегмента. Іспанія підвищує мита на шини, швейні машини, леза для гоління. Закон про мита фактично душить міжнародну торгівлю і поглиблює світову економічну кризу. У США рівень безробіття до тридцять третього року сягає двадцяти п'яти відсотків, тобто кожен четвертий не міг знайти роботу. Закрились близько семи тисяч банків, це майже третина від загальної кількості. Доходи компанії впали на шістдесят відсотків, сто тридцять п'ять тисяч підприємств припинили існування. Завантаженість металургійних заводів у тридцять другому році складала лише дванадцять відсотків. Виробництво авто скоротилось на сімдесят п'ять відсотків. Фермерська нерухомість впала в ціні у понад десять разів. І, наприклад, господарство, яке в двадцять дев'ятому році коштувало сто тисяч доларів, в тридцять другому продали за борги за п'ять тисяч. Фермери постраждали особливо. Для них Велика депресія почалася ще після Першої світової, тому що під час Європейської війни вони збільшили виробництво, щоб годувати союзників, а потім попит впав. За ним ціни, фермери опинилися з надлишком продукції, яку не могли продати.
До того ж, початок тридцятих приніс найтривалішу посуху в історії США, і на фінансову кризу наклалася ще й екологічна катастрофа. Через багаторічне виснаження землі надмірною оранкою та знищення природного трав'яного покриву ґрунт втратив вологу і структуру. Верхній шар висихав і розвіювався вітром, утворюючи потужні пилові бурі, що вкривали міста і ферми. Явище назвали Dust Bowl, тобто пиловий казан, що перетворив родючі рівнини Техасу, Оклахоми і Канзасу на пустелю. З регіону виїхали понад два з половиною мільйони людей. Вони прямували на захід, до Каліфорнії, сподіваючись там знайти роботу. Цей перехід через Америку став сюжетною основою романа Джона Стейнбека «Грона гніву», де описане поневіряння родини Джоуді. Його екранізували вже у сороковому. Фільм отримав «Оскар» за найкращу режисерську роботу. Стейнбеку роман болю, як називали «Грона гніву», приніс Пуліцерівську премію, а згодом став однією з підстав для присудження Нобелівської премії з літератури. Водночас Стейнбека звинувачували у перебільшенні страждань Великої депресії та антиамериканській пропаганді через нібито симпатії до соціалізму. Ті, хто втрачали домівки, будували тимчасові поселення з дощок, картону та бляхи. Такі нетрі називали гувервілі, тобто поселення на ганьбу президента Герберта Гувера, якого вважали винним у ситуації. У деяких містах гувервілі простягались на кілометри, ставши символом злиднів. Фотографиня Доротея Ленг зафіксувала обличчя цієї катастрофи, звичайних людей, що втратили роботу, житло і впевненість у майбутньому. Вона і сама втратила житло і почала знімати соціальні низи, що досі не було прийнято серед митців. Ленг протягом п'яти років їздила країною слідом за мігрантами. Найбільш впізнаваним та тиражним зображенням всієї епохи Великої депресії стала світлина «Мати-мігрантка», про яку я згадувала на початку. Ленг сфотографувала її цілком випадково у Ніпомо, це штат Каліфорнія, на початку березня тридцять шостого. Ми вже проїхали цю ділянку дороги, коли щось ніби зупинило мене. Ми повернулися, і я підійшла до жінки з дітьми у наметі на узбіччі поля. Вони сподівались отримати роботу зі збору гороху, але спізнилися. Ленг зробила усього сім знімків тридцятидворічної жінки у розпачі, але знаменитим став один з немовлям на руках, дві інші дитини притулились до матері і, знітившись, відвернулися від камери. На той момент жінка мала семеро дітей, а після Великої депресії народила ще трьох. Ім'я жінки залишалося невідомим аж до сімдесятих, коли журналісти зрештою виявили, що мати-мігрантка – це Флоренс Томпсон, яка живе в трейлері в Каліфорнії. Її назвали Моною Лізою тридцятих. Дочка Томпсон, Кетрін Макінтош, розповідала, що загальна популярність фотографії наклала на сім'ю почуття сорому, тож всі вони вирішили, що ніколи не дозволять собі бути бідними знову.
Син героїні світлини Трой Оуенс зізнався, що вони переосмислили ставлення до фотографій після того, як отримали більше двох тисяч листів із пожертвами для медичного фонду матері. Для мами і нас фотографія завжди була на кшталт прокляття. Але після того, як всі ці листи прийшли, я змінив свою думку. У нас був привід для гордості. Померла Флоренс Томпсон у вісімдесят третьому у віці сімдесяти дев'яти років. Її похорон оплатили коштом добровільних пожертв від тих, кого колись зворушило її фото. У тридцятих безробітні вистоювали довгі черги у благодійній їдальні. Вони могли розраховувати на миску кукурудзяної каші без молока і цукру і кухоль кави. Власне, ті, хто втратили все, тримались лише на каві, пише Огастін Седжвік у книзі «Каваленд». Розкішшю стає звичайний одяг, то шиють його з мішків з-під борошна, цукру чи кормів. Коли це помітили виробники, вони почали пакувати продукцію у мішки з бавовни кращої якості, додаючи кольорів і візерунків, щоб господині могли з них пошити сукні, спідниці чи дитячий одяг. Для маркувань мішків використовували легкозмивні чорнила і додавали інструкції, як їх легко вивести. Усі ці візерунки були не тільки проявом турботи, а й маркетинговим ходом. Господині обирали не тільки крупу, а й майбутнє вбрання. Мішкова мода стала символом не бідності, а винахідливості. Були й трагічні ситуації. У тридцять другому році у Вашингтоні зібрався марш ветеранів Першої світової. Вимагали обіцяних бонусів. Наказ розігнати із застосуванням танків та кавалерії віддав Дуглас МакАртур, генерал і майбутній герой Другої світової, той, що прийняв капітуляцію Японії. Ну, ось тут раджу подивитися. Між тим, криза перекидається на Європу. В травні тридцять першого практично банкрутує австрійський банк «Кредитанштальт», один із найбільших у Центральній Європі. Як це фатально відбилось на Чехословаччині, подивіться ось у цьому параграфі про окупацію Судет. Посилання залишимо в описі під відео. Чи не найбільше у Європі криза вдарила по Німеччині, адже відбудова після Першої світової відбувалась переважно на американські гроші. Коли на початку тридцятого року транші з Вашингтона припинилися, німецька економіка практично зупинилась. Різко зросла кількість безробітних, особливо у великих містах. Соціальна напруга призвела до того, що на дочасних парламентських виборах у тридцятому році понад вісімнадцять відсотків отримала Націонал-соціалістична робоча партія на чолі з Адольфом Гітлером. Лише два роки тому, у докризовому двадцять восьмому, за його політичну силу не проголосували і три відсотки німців. І тут не треба пояснювати, до чого це призвело. Але не буду тут детально зупинятись на кризі в Європі, ця тема заслуговує окремого параграфу.
Повернімось до Штатів. Коли Гувера обрали президентом, він обіцяв, що в кастрюлі кожного американця щоденно буде курка, а в гаражі один, а то й два автомобілі. Але за свою каденцію Гувер дістав прізвисько «президент голоду», а на наступних виборах дістав поразку від губернатора штату Нью-Йорк, демократа Франкліна Рузвельта. Рузвельт у своїй інавгураційній промові оголошує новий курс, свій план порятунку економіки. Головна ідея – це безпека і робочі місця. Державне регулювання економіки, перерозподіл капіталу від жирних котів із Уолл-стріт до працівників та фермерів, посилення ролі профспілок, підвищення податків для приватного бізнесу, великі бюджетні видатки на громадські роботи, до яких залучали безробітних. Президент Рузвельт вперше використовує радіо як інструмент державної політики. Він регулярно розмовляє з американцями про новий курс. Він вперше в американській історії призначає в уряд жінку. Френсіс Перкінс стає міністеркою праці. Вона допомагає розробити закон про соціальне забезпечення тридцять п'ятого року. Йдеться про допомогу з безробіття, пенсії для літніх американців і соцдопомогу для найбідніших. Результат не був миттєвим, але саме ці реформи поклали край хаосу і створили основу сучасної американської соціальної держави. Це був поворот від політики невтручання до переконання, що держава має відповідальність за добробут своїх громадян. Самого Рузвельта багато хто називав соціалістом, бо при ньому державні витрати між тридцять третім та тридцять дев'ятим роком зросли утричі. Але війна, що вже от-от розпочиналася у Європі, обіцяла ще більше державних замовлень, а люди, що пережили Велику депресію, легко погоджувалися працювати більше. Так Велика депресія змінила не лише економіку, вона змінила сам спосіб мислення американців. Перша леді Елеонора Рузвельт задавала нові тренди і подавала приклад економії. Символами того часу стали пудинг з чорносливу та варені яйця з томатним соусом, які подавали із картопляним пюре. Саме таку скромну вечерю готували в Білому домі і радили іншим. Логіка цілком зрозуміла. Сушені фрукти більш-менш доступні, а зберігаються довше. Популярним був яблучний пиріг без яблук. Його начиняли крекерами, заливали сиропами, присипали корицею, яка дурила рецептори, нібито справжній пиріг з яблуками. Тоді стався бум на желатин. Ним заливали горіхи чи сухофрукти і отримували святковий десерт. Від депресії американці рятувалися музикою. Неофіційним гімном епохи стала пісня Біна Кросбі «Брате, чи позичиш десять центів?».
Once I built a railroad, now it's done. Brother, can you spare a dime?
Оцих десяти центів могло вистачити, щоб піти в кіно. Воно стає найдоступнішим способом втечі від реальності. Найбільш популярні фільми – це «Віднесені вітром», «Чарівник країни Оз» і «Кінг-Конг». Глядачам треба була легкість, її давали кіномюзикли. На екранах були розкіш, дорогі інтер'єри і костюми, ну і романтика. Це якраз у Велику депресію починається слава Фреда Астера та Джинджер Роджерс. Ну, слава їхня, звісно, через талант і харизму, але усі ці блискітки та біле пір'я. Ну, хіба це не ескапізм у чистому вигляді? На противагу розкоші та танцям маленький волоцюга у виконанні Чарлі Чапліна. Хоч з'явився він раніше, та саме у цей час набрав повноти. У стрічці «Нові часи» маленька людина бореться із системою індустріалізації. Йому, як і всім, тяжко, але всі труднощі він сприймає з гумором та оптимізмом. Це був сміх крізь сльози і завжди надія на хороше. Власне, ось ця надія, що все закінчиться добре, це ще одна примітна ознака кіно цього часу. Так я про класичні для Голлівуду хеппі-енди. Вони не були винаходом тридцятих, але саме під час Великої депресії кіно мало давати розраду, а не ще один привід для прикрощів. Але не тільки хеппі-ендами криза викликала шалений сплеск злочинності. Це саме ця епоха подарувала злочинців, які стануть культовими у культурі. Джон Ділінджер, Френк Костелло, Чарльз Лакі Лучано, Аль Капоне, Бонні і Клайд. Велика депресія засвідчила фундаментальний урок. Економіка – це не лише макроіндикатори чи зростання В В П, це історії людей, втрати домівок, банкрутства, зруйновані мрії. Коли фінансові системи виходять з-під контролю, найсильніше страждають незахищені. І кризи мають властивість повторюватися. У дві тисячі двадцятому році професор Стенфорду Френсіс Фукуяма заявив, наш попередній досвід має навчити нас, що наслідки глобальних збоїв проявляються часто вже через роки після події і ведуть світ в неочікуваних напрямках. Велику депресію, яка розпочалася у двадцять дев'ятому році, вважають причиною появи фашистських лідерів Муссоліні та Гітлера. Хоча вона також призвела до появи Франкліна Рузвельта у США, який заклав основи для сучасного американського добробуту та відродження індустріальної держави. Підняття мит Дональдом Трампом нагадує логіку тарифів Смута Гоулі тридцятого року, ту саму, що погодив президент Гувер і що поглибила глобальну кризу. Різниця лише у масштабі інструментів. Сьогодні світ взаємопов'язаний і регулятори мають більше важелів для регулювання. Якби сьогодні почалася нова Велика депресія, що би ви зробили, щоб вижити? Виїхали б шукати роботу, як мігранти тридцятих, чи шукали би інші способи? Напишіть нам у коментарях. Дякую, що додивились цей випуск до кінця. Посилання на параграфи, які я згадую, шукайте в описі до цього відео. Ставте вподобайку і діліться цим відео з друзями. Ну і до нової історії в новому параграфі.